Больше к братьям, когда придем домой. Проверим то, что в нас есть дома. Я когда бывает, проезжаю в апартмент, смотрю, вроде христианин, или проезжаю машиной, из машины музыка разная, барабаны, барабаны, и вроде верующие псалмы. Откуда они? С какого источника? Дети слушают это. И что дальше? Куда они пойдут? Как служить будут Господу? И мы потом удивляемся, что случается с нашими детьми, подрастают, их куда-то тянет. И говорит, мои дети все верующие. Я когда посмотрел на эту дочку, говорю, как, как, какая она верующая?
Послухайте, друзі, я не знімав цю проповідь прихованою камерою. Це гуляє в інтернеті. І на це дивляться нецерковні люди. Як ви вважаєте, що вони думають при цьому про церкву? Не тільки про ту, а й про цю. Вам особисто приємно, коли до вас звертаються ось так зневажливо? Це що, так нас навчив Христос поводитися в церкві по відношенню до людей? Захочеться людям йти в такі церкви, де їх будуть принижувати. На жаль, костюмів без людей вистачає скрізь, майже в кожній церковній громаді. І насправді це велика спокуса для кожного із нас, тих, хто перебуває в цьому статусі служителів. Якщо ми не будемо пильнувати, то можемо також опинитися серед костюмів без людей.